Китайський запуск N E V, LeapMotor, шістдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят сім, XPENG, сорок одна тисяча п'ятсот вісімдесят один, Li Auto, тридцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят один, вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Швидке зростання китайських стартапів N E V, LeapMotor, XPENG та Li Auto задав тон. Китайський ринок електромобілів N E V переживає справжній бум, і в його авангарді немає гігантів автомобільної промисловості, а амбітних стартапів. Останні дані про вересневі продажі LeapMotor, XPENG та Li Auto чітко демонструють динаміку та потенціал цих компаній. Вхідні номери стверджують, що майбутнє ринку автомобілів може бути написане в Середньому королівстві, а ключові гравці в цій історії – молоді, інноваційні та неймовірно цілеспрямовані компанії. LeapMotor – лідер налаштування записів. З кількістю шістдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят сім автомобілів, доставлених у вересні, LeapMotor не тільки збільшив свої продажі, але й встановив новий рекорд, найвищий щомісячний запас серед усіх китайських стартапів N E V. Це не просто цифра, це свідчення компетентної стратегії, якісного продукту та здатності отримати довіру споживачів. Мій досвід говорить про те, що успіх LeapMotor обумовлений кількома факторами. По-перше, це агресивна цінова політика, яка дозволяє компанії конкурувати з більшими гравцями. По-друге, це акцент на технологічних інноваціях, таких як вдосконалені системи допомоги для водія, A D A S. По-третє, це здатність швидко адаптуватися до змін, що змінюються. Примітно, що LeapMotor подолав шлях від півмільйона до мільйона автомобіля всього за триста сорок три дні. Це вражаючий показник, що вказує на ефективність виробничих процесів та високий ступінь автоматизації. І найголовніше, у жовтні LeapMotor планує представити свій флагманський позашляховик D дев'ятнадцять. Ця подія може стати справжнім проривом для компанії та зміцнити її ринкову позицію. Я впевнений, що D дев'ятнадцять стане справжнім хітом продажів, якщо LeapMotor може запропонувати конкурентну ціну та передові технології. XPENG – впевнене зростання та розширення на європейському ринку. XPENG не відставає від LeapMotor, показуючи сорок одну тисячу п'ятсот вісімдесят одного автомобіля у вересні, що на дев'яносто п'ять відсотків більше того ж періоду минулого року. Це вражаюче зростання говорить про те, що XPENG успішно приваблює нових клієнтів та має існуючі. Особливу увагу заслуговує модель XPENG Moune M нуль три. Продажі у вересні перевищили десять тисяч одиниць, що призвело до сукупних продажів до понад ста вісімдесяти тисяч. Це говорить про те, що XPENG знає, як створити моделі, які користуються попитом серед споживачів.
Крім того, XPENG оголосив про вхід п'ять нових європейських ринків – Швейцарії, Австрії, Угорщини, Словенії та Хорватії. Це важливий крок для компанії, який дозволяє розширити географію продажів та виходити на нові ринки. Я думаю, що розширення європейського ринку є стратегічно правильним рішенням для XPENG. Європа – це ринок з високим потенціалом, де попит на електромобілі постійно зростає, однак XPENG потрібно буде адаптувати свої моделі до європейських стандартів та вимог. Li Auto – стабільність та зосередження уваги на сімейних позашляховиках. Li Auto займає третє місце з тридцяти трьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти одного автомобілями, демонструє стабільний ріст і зосереджується на сегменті сімейних позашляховиків. Компанія успішно приваблює клієнтів, які шукають просторі та зручні електромобілі для всієї родини. Запуск нового п'яти-сітер позашляховика Li i шість, який розпочався наприкінці вересня, підтверджує бажання компанії розширити діапазон моделі та задовольнити потреби різних споживчих груп. Я вважаю, що Li Auto має сильну ринкову позицію завдяки своїй орієнтації на сімейні автомобілі та високоякісну продукцію. Однак компанії потрібно буде продовжувати інвестувати в нові технології та розширювати діапазон моделей, щоб залишатися конкурентоспроможними. Загальні тенденції та перспективи. Дані про продаж автоматичних продажів LeapMotor, XPENG та Li демонструють кілька ключових тенденцій. Зростання ринку N E V в Китаї. Китайський ринок електромобілів продовжує зростати швидкими темпами, що створює сприятливі умови для розвитку стартапів. Змагання, конкуренція між стартапами стає все більш жорсткою, що стимулює інновації та вдосконалення якості продукції. Розширення географії продажів. Компанії активно розширюють географію продажів, виходячи з нових ринків, як в Європі, так і в інших регіонах світу. Інвестиції в технології. Компанії продовжують інвестувати в нові технології, такі як A D A S, автономне водіння та нові технології акумулятора. Взагалі, я вважаю, що майбутнє ринку китайських N E V виглядає дуже перспективно. Стартапи, такі як LeapMotor, XPENG та Li Auto, мають усі шанси стати лідерами світової автомобільної промисловості. Однак компанії продовжуватимуть інвестувати в інновації, адаптуватися до змін ринкових вимог та ефективно керувати своїми ресурсами. Мій особистий погляд, успіх цих компаній залежатиме не лише від технологічних інновацій, а й від здатності будувати відносини зі споживачами, створювати міцні бренди та пропонувати унікальні цінності. Зрештою, споживачі визначатимуть, хто стане лідером на ринку N E V.